Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка U A. В даному відеогляді надамо вашій увазі конденсаційний газовий котел від компанії Bosch Condens дві тисячі триста i W. Якщо ви шукаєте ефективність, комфорт та економію, то цей котел саме для вас. Давайте ж подивимось, які переваги він може запропонувати. Спочатку розглянемо комплект постачання, в котрий, окрім самого котла, входить монтажна планка, кріплення, комплект інструкцій, електричний кабель з вилкою та гарантійний талон. Система димовідведення в комплект не входить, так як підбирається індивідуально, проте в більшості випадків вам підійде комплект А З Б дев'ятсот шістнадцять. Якщо необхідна більша довжина труби або інший тип системи, наприклад, з вертикальним димовідведенням, наші менеджери з радістю вас проконсультують та допоможуть з підбором та розрахунками. В режимі опалення цей котел має потужність двадцять чотири кіловати. Важливою перевагою є модуляція потужності від десяти до ста відсотків. Це означає те, що і в квартирі тридцять квадратних метрів, і в будинку двісті п'ятдесят квадратів котел буде працювати максимально ефективно, так як в автоматичному режимі налаштує необхідну потужність. В режимі нагріву гарячої води потужність газового котла Bosch Condens дві тисячі триста складає тридцять кіловат, що дає нам чотирнадцять літрів на хвилину. Така продуктивність забезпечить нам високий комфорт, навіть якщо відкрито кілька змішувачів одночасно. Згідно європейської класифікації, по гарячій воді даний котел має три зірки з трьох можливих. Це означає те, що точність нагріву буде складати нуль цілих п'ять десятих градуси, а котел почне подавати воду протягом трьох секунд з моменту відкриття крану. Перейдемо до енергоефективності. Працюючи в погодозалежному режимі, котел має клас енергоефективності А плюс, а коефіцієнт використання палива досягає ста дев'яти відсотків. Для реалізації погодозалежного режиму, коли котел автоматично підлаштовує температуру в системі опалення в залежності від температури на вулиці, потрібно замовити зовнішній датчик, котрий встановлюється ззовні та синхронізується з внутрішньою платою котла. Для досягнення максимальної економії потрібно поєднати погодозалежний режим з точним контролем температури в приміщенні. Для цього у компанії Bosch є цілий ряд регуляторів, як з бездротовим, так і з дротовим підключенням. До прикладу, регулятор сі ар сто чи його бездротова версія сі ар сто ер еф. Даний термостат точно підтримує температуру в приміщенні за рахунок плавного регулювання потужності котла. Для найбільш вибагливих користувачів підійде розумна система керування опаленням Bosch Easy Control. Вона може бути встановлена в будь-якій кімнаті на ось такій підставці. Для бездротового зв'язку системи керування з котлом використовується спеціальний адаптер.
А для налаштування окремих температурних зон на радіатори в приміщеннях встановлюємо ось такі термостати. В процесі налаштування основний регулятор приєднується до вашої Wi-Fi точки. Після цього за допомогою зручного застосунку від Bosch ви можете встановити бажану температуру в кожній з кімнат, створювати часові програми, а також бачити інформацію про витрати газу. І так як це розумна система, вона може в режимі реального часу відслідковувати ваше місцезнаходження, зменшувати температуру в той час, коли вас немає вдома, та забезпечити комфорт та затишок до того моменту, як ви повернетесь. Про основні можливості автоматики ми вам розповіли. Тепер давайте розберемо котел та подивимось, що там всередині. Одразу нас приємно дивує нержавіючий теплообмінник на гарячу воду, що має двадцять шість пластин. Він тут значно більший, ніж зазвичай виробники встановлюють в котли подібної потужності. Таке рішення завод-виробник застосував для того, щоб котел міг працювати в конденсаційному режимі не тільки при підігріві системі опалення, а й при приготуванні гарячої води. Загалом газовий котел виглядає дуже якісним, продуманим та надійним. Головні компоненти, що тут компактно розміщені, такі як модульований вентилятор, газовий клапан, енергоефективний циркуляційний насос, тут від провідних європейських виробників. Основний теплообмінник моделі С шість зі сплаву алюміній, кремній, магній дуже стійкий до корозії. Має корпус з нержавіючої сталі. Даний теплообмінник є власною розробкою компанії Bosch та дуже добре себе зарекомендував на котлах попередньої серії. Вбудований розширювальний бак має корисний об'єм шість літрів. Електронна частина даного котла зроблена дуже надійно. Присутнє окреме заземлення, плати управління, циркуляційного насосу, вентилятору та трансформатору розпилу, що забезпечить додатковий захист в нештатних ситуаціях. Окремий неінтегрований в плату управління трансформатор є додатковим плюсом конструкції даного котла. Така схема захищає не лише плату управління, а й усі електронні елементи. Котел Bosch Condens дві тисячі триста має такі системи безпеки: показник тиску на передній панелі, автоматичний розповітрювач, два клапани для скидання надлишкового тиску, для контуру опалення та навіть для гарячої води, датчик температури димових газів та датчик протоку теплоносія. В роботі котел дуже тихий за рахунок якісної теплоізоляції корпусу. Максимальний рівень шуму складає всього сорок чотири децибели. Загальне враження про котел Bosch Condens дві тисячі триста наступне. Не дивлячись на те, що дана модель є представником середнього цінового сегменту, якість комплектуючих та виконання, глибина модуляції, показники ефективності та втілені технологічні рішення дозволять йому достойно конкурувати з котлами значно більш дорожчого сегменту.
Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка U A. Вони з радістю вам підберуть саме те обладнання, що необхідне безпосередньо під ваші завдання та застосовуються для вашого комфорту. На цьому наразі подякував, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. А якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!